Ну що ж, ми продовжуємо наш ранок надії. Друзі, дякуємо за ваші привіти, за ваші коментарі, за те, що просто пишете «Добрий ранок». І ми віримо, що він таким і буде, тому що з Богом по-інакшому бути не може. З Богом все буде добре, якщо не зараз, то згодом, тому що у Бога завжди є щасливий кінець. Пам'ятайте про це.
Так, і хочемо поговорити вже про мову. Зараз статистика говорить про те, що п'ятдесят один відсоток українців розмовляють вдома виключно українською, третина двома мовами і лише тринадцять відсотків російською. З початком війни ці показники збільшуються в користь української мови, і це можна спостерігати на вулицях, в магазинах, в соціальних мережах і в інших місцях також.
Також спостерігається різке зниження, знаєте, російського інформаційного контенту. Серед українців понад сорок відсотків перестали дивитися російські серіали та слухати російську музику. Власне, як російськомовним легше перейти на вживання української мови у повсяк-, у повсякденному житті. До речі, в тебе от є друзі, які кажуть, ну мені поки складно перейти, тому що я все одно думаю російською, я родився на Сході і так далі.
Є. <laughs>
Є. Добре, це буде секрет між нами, хто це.
Так.
А, дійсно, і знаєте, мені здається, що е, ну, я нікого не хочу образити, але українці, які на Заході, їм не до кінця зрозуміло, наскільки дійсно складно перейти тим, коли ти все життя думав, мислив російською мовою, і вони кажуть про те, що ми не проти, але ж не в один день.
Однозначно, однозначно, але
Це як українці, які виїхали, знаєш, в Штати, не можуть за десять років вивчити англійську мову, до прикладу.
це те завдання, яке людина перед собою ставить, і пріоритет, тому що в мене є друзі, які за час війни, вони одразу перейшли на українську мову, і вони розмовляють між собою українською.
Так. Угу.
Спочатку це було дуже чутно, що у них база російськомовна, так?
Акцент.
Але зараз пройшло півроку, і, і вони як риба в воді, вони навіть краще спілкуються українською, ніж я, що я україномовна з дитинства.
Ось, бачиш.
Тому е, я впевнена, що це просто питання бажання і наскільки ти готовий якийсь час потерпіти свої якісь невдачі, висловити думку не так, можливо, гарно, але все ж е, час все допоможе зробити.
Так. Як все ж таки легше російськомовним перейти на українську мову, друзі? Про це бажаємо поговорити. З нами на зв'язку Романчук Світлана Миколаївна, кандидатка філо-, філологічних наук, доцентка кафедри журналістики, викладачка української мови, ось, як і, як іноземної мови.
Як іноземно, цікаво, так?
Так, дуже цікаво. Ну що ж, пані Світлана, доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Дійсно, ранок добрий. Як ваші справи, пані Оксана?
Дуже добре, тому що на сьогодні я розумію, наскільки всі ті, які долучилися до нашого ефіру, розуміють красу української мови і хочуть її вивчати.
Світлана.
Ну що ж, дякуємо, що ви доєднались до нашого ефіру, що будете ділитися своїми знаннями, своїм досвідом. Зараз це дуже цінно. І перейдемо до, до нашої теми. Скажіть, якщо все-таки людина говорила все життя російською мовою, а тепер бажає перейти на українську, за який термін це можливо зробити, щоб прям вільно і без акценту можна с-, було б спілкуватися?
Ви знаєте, у вашому запитанні є ключове поняття – це бажає, тому що наше життя можна окреслити двома поняттями – це треба і хочу.
Хм.
Якщо насправді носій мови хоче вивчити українську мову, тоді, звичайно, буде прогрес якнайшвидше.
Мгм.
Якщо це з примусу, примус ніколи до добра не призводив. І навіть якщо на законодавчому рівні будуть прийматися різні закони, якщо не буде у свідомості розуміння потреби вивчити українську мову, нічого не буде. З практики хочу сказати, що ті, які мають оточення україномовне, які слухають українську музику, які читають українською мовою і не тільки читають, але й переказують, діляться своїми думками з іншими людьми, ті, звичайно, швидше говорять українською мовою. Ви сказали, що я здебільшого займаюся українською мовою як іноземною. Я думаю, що та порада буде також слушна для тих, які вивчали, не вивчали або дуже погано володіють російською мовою. Для того, щоб якнайшвидше вивчити українську мову, потрібно закохатися. Ну, це, звичайно, можливо, ніде не прописано в підручниках, але з життя, з практики мовленнєвої хочу про це наголосити, тому що багато наших студентів, які приїхали з різних країн світу і починають закохуватись в українок, і навпаки, якщо це, наприклад, з іншої країни дівчина, і вона закохалася в українця, повірте, що на п'ятдесят відсотків такі слухачі курсів швидше опановують українську мову. Було питання, за який термін це може бути. Все залежить від того, наскільки людина хоче вивчити українську мову, наскільки вона ставить мету, собі чітко окреслює, тому що я не можу сказати, що це не індивідуально, бо в кожного є свої можливості потенційні.
Мгм.
Хтось може швидше, хтось може повільніше. Навіть, скажімо, гендерний аспект. Кажуть, що дівчатка швидше вивчають українську, ніж хлопці. Але ні, ні, у мене в практиці були такі випадки, коли із Казахстану, із інших російськомовних країн до нас приїжджали студенти, вивчали українську мову, а потім, вже отримавши сертифікат, вступали на факультети різні, то повірте мені, що Ті люди, які читали книжки українською мовою, які дружили, ходили, на, ходили в кіно, спілкувалися набагато швидше, аніж ті, які просто ходили на пари і потім в житті були далекі від того, що відбувалося на практичних заняттях.
Хм. Пані Світлано, дякуємо за інформацію. Йдемо далі по нашій темі. Скажіть, будь ласка, як розвинути краще знання української мови? Тому що, ну, от я собі ставлю питання, я знаю українську мову? Ну, знаю, розумію, спілкуюсь. Але я розумію, що недостатньо в мене і багажу слів, і так далі, і, і правильності наголосів, і тому подібне. От як сьогодні можна розвивати цікаве знання української мови?
От насамперед варто розпочати з того, що малий словниковий запас, а для того, щоб його збагатити, то потрібно побільше читати. Тому я пропоную читати ту літературу, яка є класичною, про це сьогодні йшлося трошечки вище. Я пропоную читати шістдесятників, тобто це буде згадувана вже вами вище і Ліна Костенко, і Вінграновський, і Коломієць. Хто любить історичну прозу, нехай читають Павла Загребельного, Юрія Яновського. Залежно від того, хто які має пріоритети, але читати це просто обов'язково. Ми зі студентами, які вивчають, от, які, як ви кажете, російськомовні, і вони прийшли до нас, аби вивчити українську мову, ми завжди практикуємо художні тексти, які потім через аудіювання, як вони це розуміють. Сприйняття мови на слух – це, звичайно, вже є вищий рівень розуміння мови. Коли ти просто чуєш текст і ти його розумієш, це вже є великий прогрес.
Угу.
Тому що мовленнєва практика, висловитися – це вже набагато важче, аніж просто зрозуміти те, що тобі говориться. Тому що навіть і міміка, і жести, тобто невербальна комунікація також допомагає порозумітися. Отже, перше, що я пропоную, це, звичайно, багато читати, аби поповнити словниковий запас. Друге, що потрібно читати, що я пропоную, це слухати музику українську. Тому що дуже добре співати караоке. Ми це дуже часто практикуємо на заняттях, коли вивчаємо різні теми.
Угу.
Ось, і таким чином ми запам'ятовуємо лексику і, і розвиваємо комунікацію. Третє – це, звичайно, мультфільми. Можливо, це трохи дивно, тому що мультфільми – це ніби жанр дитячий, але навіть є дорослі такі мультфільми.
Пані Світлано, вибачте, що ми вас перебиваємо.
Так?
Ми маємо з шаною перерватися на хвилину мовчання.
Добре.
Це буквально за декілька секунд.
Розумію, так.
Ранок надії продовжується, друзі. Дякуємо всім, хто долучився до хвилини мовчання. Це той час, коли щодня ми пригадуємо всіх, хто загинув у цій війні. Ми з шаною це робимо. Тож давайте пам'ятати про це не тільки в цю хвилину, але протягом цілого дня. Пані Світлано, ми повертаємося до вас.
Ну, так.
Дякуємо, що ви з нами. Ми пам'ятаємо, ви казали про те, ті поради, як розвинути краще знання української. І останнє, що я запам'ятала, це прослуховування музики і фільми, так, і медіапростір української.
Мультфільми.
Можете продовжити з цього моменту?
Так, так, так. Отже, але при цьому варто пам'ятати, як би ми не хотіли слухати правильну літературну, тобто українську мову, навіть у піснях і мультфільмах дуже часто трапляються помилки. Тому ми можемо студентам дати таке завдання. Ви просто вивчаєте мову через слухання пісень, і ви, але редагуючи тексти.
Угу.
Наведу такий приклад. Наприклад, ми можемо послухати пісню «Мовчати» Кузьми Скрябіна та Ірини Білик. І е, у цій пісні є такі слова: «Давай вимкнемо світло і будемо мовчати». Насправді, у цій конструкції є помилка, тому що правильно сказати «вимкнімо світло», тобто є наказовий спосіб.
Вимкнемо, так? А, ви...
Це тонкі речі, але ці тонкі речі можемо ми з вами розвивати. Е, так само я би хотіла наголосити, що постійно потрібно належати до клубу, читацького клубу, обов'язково не тільки відвідувати, скажімо, бібліотеку і читати книги, але й брати участь у різних заходах, які організовує бібліотека. Скажімо, для переселенців, які зараз проживають в Ірпіні, організований клуб, який називається «Спілкуємося українською мовою». Наразі він проходить тільки два рази на місяць, але багато охочих вивчати українську мову. Мені дуже подобається їхній план. Вони запрошують не тільки, скажімо, філологів, але й літераторів, істориків, для того, щоб люди, які давно чують, чули українську мову, щоб вони були в оточенні, тому що мовне оточення відіграє дуже важливу роль при вивченні мови.
Вивчайте мову через нові досвіди. Наприклад, ви захотіли піти на фітнес або на йогу, і ось поставте собі за мету, що ви будете з інструктором та іншими людьми спілкуватися лише українською. Якщо ви любите готувати, ви можете підписатися на сторінку якогось блогера і е, коментувати дописи українською мовою, або навпаки, знімати свої е, відео і також потім озвучувати українською мовою.
Угу.
А, дякую, Світлана. От, власне, хочеться, знаєте, можливо, трішки більше розказати про те, що відбувається в Ірпіні, де є отакі, знаєте, вже в бібліотекі, бібліотека проводить заходи для спілкування. Власне, чому я питаю?
Мгм.
Тому що, знаєте, до цього, коли ви казали за книги, за фільми, за різні такі речі, це, це те, що, знаєте, ми так би внутрішньо наповнюємося. А як нам більше от практикувати все-таки вербально? Тому що, так, тому що коли вчать англійську, знаєте, є спочатку граматика, а потім є, от називають них там speaking club, так?
І не боятись.
Тобто, де е, клуби англійської, де вони просто збираються зараз, можливо, десь е, в різних кафешках, просто на природі для того, щоб спілкуватися англійською.
Мгм.
Як ми можемо вербально, от, знаєте, все-таки більше приймати участі, ну, такої практичної в українській мові, щоб пропав страх, знаєте, десь помилятися, як коли, так само, як ми вчимо іноземну мову, цей страх він десь сковує.
Мгм.
Можливо, що би ви ще порадили, щоб вербально ми, знаєте, ми могли більше практикувати, власне, говорити правильно, вимова правильна, подача і так далі.
Я вважаю, що дійсно для цього потрібно не тільки знати теоретичний матеріал, але й практикуватися. Тому що якщо ми просто, ви знаєте, без мовлення це просто є знаки. Літера – це знак, там кома – це знак. Але якщо, коли під час практики, тобто під час мовлення, тоді мовлення стає, мова тоді буде. Тому що якщо ми будемо з вами тільки вивчати граматику, то від того нічого не буде, не буде розвитку мови.
Так, знаєте, я згадую, як мій брат е, вчив англійську мову, і він е, ну, на планшеті проходив урок англійської, знаєте, де, де потрібно відповідати А, Б, В, підставляти слова, і він ці всі курси, знаєте, ну, просто на, на п'ятірку, так би мовити, пройшов все на excellent, на, на найкраще.
Угу. Угу.
А от до сих пір розмовляти англійською він не може і не вміє. Ну, тому що от є граматика, а є от інша річ, коли ти говориш. От, власне, що би нам допомогло сьогодні розмовляти?
По-перше, подолати в собі страх, тому що страх, як ви правильно зазначили, цементує свідомість. Ви повинні розуміти, кожен носій мови повинен розуміти, що українці дуже дружелюбні і гостинні, і доброзичливі. Вони завжди відредагують.
Ходити в гості потрібно, так? <laughs>
Так, звичайно. Тобто, перше, я не боюсь, я буду говорити так, з помилками, але я буду це розмовляти. Звичайно, що багато залежить від методики викладання. Якщо мені, чесно, дуже прикро, що українці погано володіють, ну, не тільки українською, але й англійською мовою, тому що вона світова мова і неправильно трохи викладають. Тому що би я хотіла? Завжди на кожному занятті потрібно практикуватися, ставити діалоги. Мені не подобається, коли ми, наприклад, кажемо «завчи текст». Так, є така методика, наприклад, потрібно вивчити діалог або текст, і потім таким чином ніби збагачуєш свій словниковий склад. Але тільки тоді, коли є розмова, діалог. Наприклад, я дуже люблю ігрові заняття. Коли ми вивчаємо е, якусь тему, наприклад, у магазині, або нам потрібно відкрити в банківський рахунок, як це правильно сказати? Ми створюємо, ми розподіляємо ролі в групі, і кожен із них виконує цю роботу. І таким чином ми от вивчили, наприклад, якийсь словниковий так, ну, от, запас, а потім ми це все втілюємо в життя, ми редагуємо одне одного, ми таким чином не, не, не сковуємо себе, ми сміємося над своїми помилками.
Угу. Дякую.
Варто запам'ятати, що помилятися – це не є проблемно, і це не є якогось, якось так критично. Навпаки, помилка, яку ти сьогодні розумієш, і завтра ти вже виправив її, тому що ти її зрозумів, вона тебе розвиває, це прогрес, це розширює твоє поле вживання українською мовою.
Спасибі, спасибі.
Дуже дякуємо вам за таку змістовну розмову, за те, що поділилися досвідом. Дякуємо вам за те, що були з нами в ефірі. Ми нагадуємо, друзі, що говорили про те, як російськомовним легко перейти на українську мову. З нами на зв'язку була Світлана Романчук, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри журналістики, викладачка української мови як іноземної. І, до речі, я тут знайшла в Ютубі, для вас передали привіт. <laughs> Вітання для пані Світлани Романчук від родини Антуан.
Дуже приємно.
Теплі спогади. Повернемося і продовжимо вивчати українську мову. Дякуємо і Божих благословень.
<laughs> Так.
Бачите, і глядачі наші також вам бажають.
Так, вони зараз у Франції, дякую.
Всього найкращого вам, Божих благословень і до зустрічі в наступних ефірах.
Та щиро дякую за запрошення. Вивчаємо українську мову.
Так, дякуємо.
Дякую. Ну що ж, а наш ефір продовжується, друзі, і вже за мить ми будемо готувати, власне, смачний сніданок, омлет з овочами, тому долучайтесь.
Смачний сніданок!